Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що ж, друзі, 9:21, в нас рубрика «Друга кава». Нарешті дочекалися. ROMA TUZ прийшла і зараз буде нам розповідати, що вона там напрезентувала. Тобі привіт.
Привіт, привіт, рада.
Давно не бачились. Як твої справи?
Так, давно. Все супер, все прекрасно, як бачите. <laughs> Раз я тут.
Музика далі випускається, як то кажуть.
Так.
Розкажи взагалі, чим ти займалась весь цей час. Не знаю, там тури, виступи, записи, якісь там зіркові справи.
Ну так, звичайно, дуже багато роботи було пророблено. А зараз такий, можна сказати, новий етап в моїй творчості. Нові люди, нове дихання, нові музиканти, нова команда і стара команда. Тому чекайте новинок. Я була в процесі, а також були концерти, тури, тому зараз вертаємося до написання треків.
Клас, клас. Де встигла повиступати? Можливо, якісь благодійні виступи були?
Були також благодійні виступи, виступала також з Шугаром, у нас є з ним спільний дует, і я дуже рада, що Олег мене запросив бути на розігріві на його сольному концерті.
Угу.
А також брала участь у українській пісні, стала фіналісткою.
Ого.
Так, тому це маленька така перемога, маленька велика перемога для мене.
Клас. Розкажи, будь ласка, про що твій новий трек? Він називається «Небо впаде». Чому воно має впасти взагалі?
Ну, знаєш, тут різні є значення. От в більшості це, напевно, асоціюється з якимсь кінцем світу, щось таке.
Ага.
І, можливо, для кожної людини, так, свій кінець світу, це втрата там найближчої людини або втрата можливостей розвиватися, можливостей творчо якось себе проявляти.
Дочекались.
От, і ну, в більшості це втрата близької людини або втрата можливості бути поруч з цією людиною.
Угу.
І хотілося б цією піснею допомогти наштовхнути слухачів на те, що треба тут і зараз боротися за своє щастя.
До речі, доволі актуальна тема, і вона для тебе дуже особлива, ну, тому що ти не просто так, напевно, її написала. Ми знаємо, що ти так само знялася в кліпі, не сама.
Так.
Запросила акторку, розкажи, хто це.
А це відома українська акторка Надія Левченко. Вона знімалася в другому сезоні «Жіночий лікар», як її можуть впізнати глядачі, і я дуже вдячна, що вона погодилася. Це такий перший досвід, і мені здається, багато хто б хотів, щоб заслужена акторка України зіграла тебе в твоєму ж кліпі.
Угу.
От це було дуже, дуже класно, кайфово, і справді ми чимось схожі з нею.
Тому я дуже-дуже вдячна їй.
Вона грала тебе у майбутньому по сюжеті, та?
Так.
І ти ніби з собою спілкуєшся.
Так, саме так. У нас був такий діалог словами з пісні, і, в принципі, нам все вдалося, ми всі дуже задоволені.
Розкажи, будь ласка, більше про зйомки, відкрий таке закулісся. Хто знімав, де знімали?
Знімала моя команда Pilot Production, мій чоловік. <laughs> Тому завжди одна і та сама команда і зовсім різні роботи. Я дуже рада спостерігати, як вони розвиваються і ростуть разом зі мною.
Прикольно, прикольно це почути. Де тебе взагалі можна, до речі, знайти в соцмережах?
Всюди, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці найбільше, так, слухачів найбільше мене чують в Тіктоці, а там і відоси, тому підписуйтесь, чекайте новинок і слідкуйте за тим, що вже є.
А як слухачі взагалі прийняли твою нову роботу? Які там, не знаю, коменти, можливо?
Ну, дуже позитивно. Насправді, я не очікувала, що дуже багато буде таких обширних коментарів і багато сліз було на диво.
Та ну.
Так, мені от прям телефонували, писали, так, і казали, що пробило на сльози там на другій хвилині, я вже плакала.
Плакали.
І це насправді говорить про те, що пісня не є якась, можливо, другорядна, а вона от саме тоді народилася і випустилася тоді, коли прийшов її час.
Угу. А ну, похизуйся трішки, скільки там переглядів вже.
Скажімо так. Ну, поки набирає полегеньки, так. Ми випускаємо, як завжди, вночі, в принципі, але я думаю, що десь близько 10 тисяч воно набіжить зараз.
Так, ну трек вийшов сьогодні.
Так, буквально сьогодні, от вночі.
Клас.
Тому...
До речі, мені цікаво, коли найкраще, може, ти порадиш таким починаючим, коли найкраще взагалі випускати треки, викладати відоси?
А ми пробували по-різному, якщо чесно, і в 10-й ранку, і в 12-й, там, і в 2-й годині, і кліп виходив, наприклад, там під вечір вже. Але ми все ж таки вирішили притриматися таких західних стандартів і випускати тоді, коли виходить трек, тоді виходить і кліп, і все.
Угу.
В 00:00 почався день.
<laughs> Клас.
Прошу. <laughs>
Ну, я дуже радий, що ти продовжуєш. Так само ще такий момент, ти ніби якось змінюєш свою творчість. Є такий момент? От щось нове в неї приносиш.
Є.
Чому?
Хочеться бути ближчими зі своїми слухачами, тому що в більшості я пишу пісні там про себе, свого досвіду, з досвіду там моїх близьких людей. Але зараз пішла така тенденція, що слухачі стають все ближчими до мене.
І хочеться також розповісти якісь їхні історії з їхнього життя, щоб вони слухали, от бачили себе, тому що це от про них написано і їм близьке.
Угу.
І я думаю, що в мене це вдасться, тому скоро-скоро буде багато новинок.
Супер, я дуже радий чути, що в тебе все так класно йде. Ще крутіших тобі більше переглядів, більше слухачів. Підписуйтесь, до речі, ROMA TUZ, YouTube, Instagram, TikTok.
Так. Так, всюди, всюди, всюди.
Всюди заходьте, підписуйтесь. Ну а ми нарешті послухаємо ROMA TUZ із треком «Небо впаде».
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.
Я як небо впаде, буде пізно. Свайпаю ночі за днями, як фрізбі. В зеркалі личко бліде співа пісню, що як небо впаде, буде пізно. Я як небо впаде, буде пізно. Свайпаю ночі за днями, як фрізбі. В зеркалі личко бліде співа пісню, що як небо впаде, буде пізно. Не закинути і не переписати фрази ті, які зродили мої сни цитати, по ночах, які не можуть дати спати, бо ніяк не хочу між тобою обирати. Світ мій йде з-під ніг, як ти так міг, мій тихий сміх собі на глибині зберіг і заховав мене від всіх. Куди не піду, всюди твій силует, нехай для людей ти найбільший секрет і найважливіший для мене дует, і тільки б змінити сюжет. Я як небо впаде, буде пізно, свайпаю ночі за днями, як фрізбі, в зеркалі личко бліде співа пісню, що як небо впаде, буде пізно. Я як небо впаде, буде пізно, свайпаю ночі за днями, як фрізбі, в зеркалі личко бліде співа пісню, що як небо впаде, буде пізно. Погаснуть комети, зорі на небосхилі, зів'януть без тебе всі квіти від айстер до лілій. Розтане на полюсах сніг, потече в океани, заплутають слід твій на мапах всіх меридіан. Куди не піду, всюди твій силует, нехай для людей ти найбільший секрет і найважливіший для мене дует, і тільки змінити сюжет. Я як небо впаде, буде пізно, свайпаю ночі за днями, як фрізбі, в зеркалі личко бліде співа пісню, Що як небо впаде, буде пізно. Я як небо впаде, буде пізно. Свайпаю ночі за днями, як фрізбі. В дзеркалі личко бліде співа пісню. Що як небо впаде, буде пізно.